Напівпричепи з рухомою підлогою. Для чого взагалі вони і як їх можна адаптовувати?
Ну от давайте почнемо з того, як у нас люди хоча б знають, що таке напівпричіп з рухомою підлогою. Я думаю, що багато хто чув, може, це трошки буде русизмом, щеповози. От у нас люди знають даний вид напівпричепів по перевезенню тирси, щіпи. А що собою представляє даний напівпричіп? Це коли підлога рухається шагами. Тобто вона разом вся здвигається вперед, потім по одній, наче як висмикує сама себе з піддонів. Або не тільки з піддонів, з-під щіпи, з-під всього, що тільки може бути. Ми представляємо компанію TMT, це італійський виробник напівпричепів з рухомою підлогою. Вони, можна сказати, є інноваторами в цьому напрямку. Вони здобули безліч нагород по дизайну, міцності. Вони винайшли новий тип рухомої підлоги, це рухома підлога в контейнері. Такого ще до цього ніхто не робив. Для чого вона взагалі потрібна? Наприклад, якщо ви сконцентровані на якомусь певному типі вантажів, везете його в одну сторону, а у вас назад немає нічого, вам рухома підлога дозволяє взяти будь-що, починаючи від аграрної продукції, насіння, зерно, солома, все що завгодно. Не маєте аграрної продукції, можете вести папір, щіпу, вантаж будь-який на піддонах. Це взагалі красота. Чому? Тому що ви можете не тільки як завантажитися на якомусь логістичному центрі, ви можете під'їхати банально до будь-якого магазину, в якому є погрузчик, але немає рампи. Тобто підгрузчик взяв собі піддон, поставив на край напівпричіпа, і напівпричіп сам в себе його всмоктав, він затягнув його аж прямо під передню стінку. Точно так же ви потім зможете і вивантажити, не обов'язково на логістичному терміналі. Просто приїжджаєте до магазину, піддон під'їхав, ви його забрали. Не маєте вантажу на піддонах, забираємо металобрухт, без питань. Не маєте металобрухту, банально будете вести землю, теж може. Це такий універсальний напівпричіп під будь-що в будь-якому місці завантаження і місці вивантаження.